Знімаємо розпакування системи охолодження від компанії JONSBO CR 1400 EVO. Так, система охолодження у нас має 90 мм кулер, тобто вона відносно компактна. Приїхала в такій упаковці в чорному кольорі. З цієї сторони вказані її технічні характеристики, в даному випадку з ARGB підсвіткою. Далі використовується підшипник на гідравлічний підшипник з TDP, тобто може охолоджувати процесори з теплопакетом до 180 Вт, як завіряє виробник. Обороти кулера від 800 обертів до 2200 обертів, плюс-мінус 10%. Тобто в меншу сторону це може бути, мабуть, тільки 800, 2200 це може бути як 2400 і 2, або 2000 оборотів. Далі <clears throat> гарантує ресурс в 40 тисяч годин. 12-вольтовий кулер охолодження, точніше вентилятор з підсвіткою 5-вольтовою. По споживанню виходить максимально 2,2, точніше можна сказати 2,3 Вт, плюс підсвітка 1,8 Вт йде. Так, підходить під сокети Intel LGA 1720, 1220, 1150. Далі під AMD AM4, AM5. Тобто під всі сучасні сокети він може ставати. Вага 341 грам. Перевіримо. Всередині керівництво по встановленню. Тут розписані всі кроки, що, як і за чим його робити. Далі набір кронштейнів. В наборі є термопаста. Не знаю, якої вона якості, але є. Плюс. Так, для Intel п'ятачки і гвинти. Те саме для AMD.
Ну, направляючі, на які буде прикручуватися башня. Вони йдуть як для Intel, так і для AMD. А оця пластина швидше всього використовується тільки для Intel. Для AMD залишається зі сторони бекплейта прижимна пластина рідна. Так, стороночкою це все. Далі переходимо безпосередньо до самого кулера. Знімаємо верхній поролон і дістаємо кулер. Так, в коробці більше нічого немає. Так, цю коробочку ми в сторону. Ось так відкриваємо і оглядаємо. Ось такий компактний 90-мм вентилятор. Звісно, звичайно, 120 або 140 було б ефективніше. Такому вентилятору доведеться здійснювати більше обертів за одиницю часу. Зверху є плівочка на пластику цьому декоративному. Вже кріпильні пластини все, в принципі, встановлено на місце, тобто не треба самому цей вентилятор причіпляти. Так, дивимося по підключеннях. Підключення 4-пінове, тобто можна буде управляти підсвіткою і швидкістю обертання. Можна підключати, якщо нема можливості, до 4 пін. Ні, його треба підключити для того, щоб управляти підсвіткою і оборотами самого вентилятора. Наші коннектори. Тут є, можна підключити як в вхід мама, чи точніше, ну да, і це наш вхід, виходить, вже мама штекер. Так, з цим зрозуміло, бачимо ось такий алюмінієвий радіатор, точніше тут сталь, мабуть, іде. Самі трубки я не знаю, вони покриті нікелем. Так, наша площадочка, давайте подивимося, яка вона із себе. Тобто 4 відшліфованих пластини, тобто не пластини, а мідних трубки. Виглядають як мідні, не знаю. Ідеально відшліфовані. Не відчуваю пальцем якихось нерівностей. Ось така площадочка.
Плюсом того, що безпосередньо йде трубка і контактує з кришкою процесора, є те, що немає цього перехідного якогось опору для відведення тепла, бо є система охолодження, де оця п'яточка йде, потім в цій п'яточці так само містяться ці трубки, а далі ще одна така п'яточка ставиться плоска на ці трубки і вже після неї на кришку процесора. Так, ну, в принципі, тут більше немає що показувати. Ще я його протестую в збірці. До речі, хочу поставити на процесор Ryzen 5 5700X. Не знаю, буде справлятися чи не буде. По ідеї повинен. У нього теплопакет заявляє виробник 65 Вт, ну там реально буде, мабуть, Вт 80. Подивимося. Так, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Нагадую, що збираю комп'ютери також на замовлення. Кому цікаво, звертайтеся в телеграм. Можливо, можете і в каналі написати.